Соловей щоночі співав для троянди. Одного разу троянда запитала: «Чому ти співаєш для мене?» Соловій відповів: «Тому що ти прекрасна». Троянда задумалася і сказала: «Але я колю тебе своїми колючками, своїми шипами». «У цьому і є твоя краса», – сказав Соловей. «Без шипів ти не була б такою прекрасною».
Видно, що соловей він
Любить
так, уміє співати і свистіти.
співати і свистіти. Скажіть, будь ласка, чому шипи додають краси? Чому вони додають краси для солов'я?
Тому що він любить.
Він любить, коли його колють?
Він любить і тому любить навіть шипи.
А, ось це, так. Тобто любов, вона сліпа.
Це не сліпа. Вона вирівнює все.
Вирівнює все. Як ви вважаєте, подружжя без шипів у постійній любові та дружбі – це можливо?
Якщо зібрались два ідіоти і якось вирішують між собою, як їм жити, то вони, звісно, можуть фантазувати.
Ха-ха. Так. Так.
Але так.
Але життя буде з шипами. Буде з шипами.
Так, обов'язково.
Тобто ви вважаєте, неможливо прожити так
Ні, звісно, тому що... А для чого ж ми живемо? Ми живемо, щоб навчитися жити з шипами. Якщо кожен егоїст, то що може бути? Це має бути особлива мудрість у людей, коли вони розуміють, що краще, якщо вони будуть змушувати себе жити мирно, мудро, над шипами.
над шипами. Але шипи зобов'язані бути.
Так.
Скажіть, будь ласка, все-таки, як любити дружину, яка з шипами? Вона з шипами, вона тебе принижує, для тебе так. Вона тебе пригинає, подсміється над тобою. Ось як? А ви кажете, що все-таки можна.
Треба розуміти її. Таке було дитинство, таке виховання, такий характер. Я думаю, що не треба брати це до уваги.
Що так тебе колють.
Так.
Що дасть мені це розуміння її, що я її розумію, що це відбувається тому. Мені ж боляче.
Ні, ти почнеш розуміти, що це все природні її реакції, над якими вона не владна.
І я можу все це любов'ю покрити.
Так.
Це і називається покрити любов'ю.
Так, усі недоліки покриваються любов'ю.
Любов'ю. Скажіть, будь ласка, а чи можна штучно створювати шипи? Ось попалася така пара, як ви кажете, безшипова. Можна зіграти шипи? Ось це я хотів спитати.
Так.
Для того, щоб збільшити любов. Ось це я маю на увазі.
Це вже має бути мудрою людина.
Ви називаєте це мудрістю?
Якщо людина використовує слабкість іншої людини для того, щоб ці слабкості привести до ще більшого контакту між ними, тоді це мудрість.
Тобто, якщо я хочу ввести якісь шипи для того, щоб у нас був більший контакт, щоб любов ніби збільшилась між нами, тоді все це необхідно, можливо.
Звичайно.
Я поставлю загальне питання. Ми зазвичай усе розкриваємо до глобальності. От скажіть, цікаво, країна якась, живе людина в країні. Країна коле людину весь час податками, війнами, бідністю, усіляким приниженням. А людина продовжує в ній жити і каже, що вона гарна, і що вона любить, і що це його батьківщина. Що це таке, можете мені сказати?
Значить, любить?
Значить, любить.
Так. Тобто, навіть якщо йому все це здається, відчуває так.
Відчуває.
Так. Що це все погано, бридко, жорстоко, тощо все одно в глибині душі він прив'язаний до неї і любить її.
Тоді можете ще раз розкрити це поняття любові? Ось зараз ви сказали «любить». Що це означає?
Любов – це коли, незважаючи на всі-всі-всі стосунки між одним та іншим, неважливо, чи це чоловік, чи країна, чи жінка, чи сім'я, неважливо що. Любов – це коли ти цінуєш іншу людину за модулем. Це як у математиці.
<laughs> Це, ви знаєте, я вже не пам'ятаю.
Не беручи до уваги, це плюс чи мінус.
Можна так взагалі жити?
Я бачу, що можна іноді.
І це називається любов'ю.
І це називається любов.